Як складається оперативна обстановка, зараз з'ясуємо в начальника відділення комунікації 48-ї окремої артилерійської бригади. Богдан Петренко з нами на прямому зв'язку. Пане Богдане, вітання вам.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Перед тим, пане Богдане, як ми поставимо вам запитання, я хочу звернути увагу наших глядачів на те, що на екрані ви бачите QR-код і також QR-код. Так, зазвичай є ще банківська картка, але в даному разі користуйтеся QR-кодом. Це означає, що збір необхідно підтримати на потреби наших сил оборони саме на Времівському напрямку. Чи можете ви нам, пане Богдане, повідомити, на що конкретно є необхідність допомогти?
Власне, зараз ми почали великий збір на ескаватор. Ескаватор – це надзвичайно потрібен для артилерії. Ну, власне, він і для будь-яких збройних сил потрібен, але саме нам потрібен, оскільки ми розуміємо, що ескаватор – це насамперед досить ефективне формування фортифікаційних споруд. Тобто це бліндажі, тобто це капоніри, укриття для техніки, тобто це вогневі позиції. Ескаватор, він дає можливість все-таки зберегти життя, ефективно зберігати життя військовослужбовців. І водночас ескаватор дає можливість створити велику кількість вогневих позицій для того, щоб здійснювати вплив стримування ворога і досить ефективно здійснювати це стримування. Тому я дуже прошу підтримати цей збір, оскільки він нам необхідний. Більше того, я вам скажу, що якщо, наприклад, до війни була, навіть до війни, до розвитку безпілотних систем для кожної там артилерійської системи необхідно було там запасна позиція, декілька позицій, то з розвитком безпілотних систем спостереження з неба ця кількість позицій, вона зростає геометрично, і чим більше позицій, тим ми можемо ефективніше як зберігати техніку та людей, так і ефективніше здійснювати вплив на ворога і зупиняти ворога. Я вам дуже дякую за допомогу і дуже дякую за кожну гривню, яку ви перерахуєте на наші потреби.
Дуже просимо всіх глядачів долучатися, не бути байдужими, тому що сьогодні кожна гривня – це внесок в нашу з вами безпеку. Тому тут важливо бути активними, долучатися і дуже дякуємо всім, хто вже це зробив або продовжує донатити протягом включення з паном Петренком, або і надалі. Ну і загалом про протидію російським окупантам і те, з чим сьогодні доводиться працювати на Времівському напрямку. Яка ситуація?
Власне, ситуація залишається стабільно важкою. Ворог продовжує спроби атакувати, ворог продовжує штурми. Головне завдання ворога на сьогоднішній момент – це спроби здійснити контроль над автодорогами з твердим покриттям, які йдуть до Великої Новосілки.
Тобто це спроба обмежити постачання для гарнізонів, які там знаходяться. Але треба врахувати те, що ці спроби вже відбуваються фактично не перший місяць. Це що говорить про те, що збройні сили, які перебувають на цих позиціях, які перебувають на нашому напрямку, в тому числі наша артилерійська бригада, вони здійснюють ефективний спротив спробам ворога реалізувати свої плани і фактично стримують ворога, не даючи їм реалізацію таких можливостей. Щодо тактики ворога, то безперечно, тактика ворога – це насамперед контроль з неба, тобто контроль з боку БПЛА, досить багато кількість БПЛА, як тих, що здійснюють візуальний контроль, так і БПЛА ударних. Тому артилеристи намагаються маскуватися, артилеристи намагаються приховувати. До речі, знову ж таки, це наголошу на цьому, це потреба якраз ескаватори для того, щоб ефективніше окопуватися, ефективніше мати ефективні позиції для збереження життя та здоров'я. Крім того, ворог інколи ворог застосовує механізовані штурми, але це досить рідко. В цілому ворог все-таки зосередився на традиційних так званих м'ясних штурмах, тобто тактика малих груп. Це коли малі групи намагаються там зосередитися в сірій зоні і просунутися до наших опорних пунктів з метою їх захоплення. Ця тактика, знаєте, я десь, хтось мені сказав, що це тактика таких банзай-атак чи камікадзе, але все-таки це, мабуть, не банзай-атаки, а тактика, знаєте, от з російської міфологеми, це Радянського Союзу, такого колективного Матросова, коли намагаються там великою кількістю людей зупинити, там, накрити один кулемет. Тому ми маємо розуміти, що ворог втрачає досить велику кількість людей, використовуючи такі штурми. І ворог витрачає свої ресурси. І на сьогоднішній момент завдання сил оборони не тільки стримувати ворога, не тільки утримувати території, а й насамперед знищувати ворога, знищувати його резерви і знищувати його спроможність просуватися на територію України. Тому, бо за великим рахунком, якщо говорять, що Росія велика і в неї величезні резерви, це однак не говорить про те, що ці резерви в неї безкінечні. І чим більше ми знищуємо цих резервів, тим більше можливості все-таки зупинити ворога і протидіяти йому. Про ефективність таких атак, наприклад, про ефективність такої оборони говорить насамперед те, що відбувається інтенсивність самих атак, вона може змінюватися. Тобто бувають там періоди, коли досить потужно відбувається, там, якщо я не помиляюсь, близько 30 атак може в день відбутися штурмів, боєзіткнень. А може відбуватися зниження, що говорить про те, що російські резерви, вони все-таки виточуються, і їм необхідні додаткові сили для того, щоб підтягнути їх, для того, щоб продовжити будь-які атаки на нашому напрямку. Тому, в принципі, це величезна, величезна заслуга сил оборони, які на сьогоднішній момент реалізують цей план з витачування російських резервів для того, щоб унеможливити просування ворога далі.
Друзі, отже, ми нагадуємо, що ви можете особисто просто зараз під час прямого ефіру задонатити на потреби наших сил оборони, зокрема на 48-му окрему артилерійську бригаду, яка веде свої оборонні операції на Времівському напрямку, і допомогти нашим оборонцям придбати все ж таки інженерну техніку для облаштування тих позицій, які, власне, ми зараз обороняємо. QR-код на ваших екранах. Будь ласка, наводьте свої гаджети, реєструйтеся і здійснюйте свій донат. Немає значення, скільки ви перерахуєте, кожна гривня важлива і кожна гривня – це якраз ваш внесок в посилення наших оборонних спроможностей. Пане Богдане, от ви зараз зауважили, що до 30 інколи боєзіткнень відбувається. Зараз ми озвучили, що за останню добу 14, 4 продовжується. Чи можна, чи не є це якоюсь таємницею пояснити значення стратегічно для росіян, зокрема Времівського виступу, який, ну, фактично знаходиться на захід і виходить, що це південь, так, Донеччини фактично. Південний захід, ось, вибачте, да.
Так. Це, безперечно, один з головних їхніх задумів. Ймовірно, все-таки вихід на кордони, на адміністративні межі Донецької області. І для того, щоб подальше здійснювати тиск на Україну, бо ми всі розуміємо, що мета росіян все-таки здійснити це такий тиск, політичний, військовий тиск на Україну і території. Найважливіше для росіян все-таки території. Це імперська свідомість за великим рахунком, коли території, вони важливіші навіть за людей, які на них проживають. І на сьогоднішній момент ті втрати, які росіяни несуть на нашій ділянці, вони, звичайно, не співмірні з тими досягненнями, які вони матимуть, коли вони все-таки окупують, чи точніше, вибачте, коли ми дамо, коли вони реалізують свої плани на окупацію. Але, звичайно, сили оборони будуть здійснювати спротив і росіянам навіть для того, щоб дійти до адміністративних меж тієї ж Донецької області, необхідно подолати ще рубежі, і сили оборони будуть продовжувати спротив росіянам і фактично говорити про те, що їхні наміри там будуть далі якось реалізовувати. Вони завжди, всі їхні наміри завжди впиратимуться в здатність України протидіяти їм. Ми протидіяли їм ще з 2014 року, коли в них було бажання контролювати всю Україну. Ми протидіємо їм і зараз, і досить таки ефективно, як на мене.
За діяльність і за службу кожного військового сьогодні кожен українець каже дякуємо. І, пане Богдане, спасибі вам за інформацію, за аналітику. Богдан Петренко був з нами на зв'язку, начальник відділення комунікації 48-ї окремої артилерійської бригади.
Дякуємо вам.